Русский реп.
Трэп, который по-лютому прет.
Це той самий репчик, який досі звучить в пацанських БМВ на київських, одеських чи навіть харківських вулицях. Це той самий реп, який на заміну року став протестною музикою покоління. Це той самий реп від Басти і Гуфа і тому подібних, який, я впевнений, звучить в навушниках, в окопах російських солдат.
Пускай дождь или град, он не ради наград.
Це той самий реп, який з'явився в Сполучених Штатах Америки в районі Бронксу в місті Нью-Йорк і в 70-ті роки, але в 90-ті добрався і до нас. І дуже швидко російськомовний реп витіснив американський, бо вони там читають про свої проблеми, а в нас тут все інакше. І проблеми інші, і реп інший. Це той самий русський реп, який свого часу витіснив україномовний реп майже повністю, бо ну якось не дуже по-пацанськи читати про тяжку долю пацанів на вулиці українською. Ну не дуже віриться, а от коли російською, то вірю. Це той самий русський реп, який слухав і я, бо він був зрозумілий, ніби якийсь рідний. Баста співав в своїх треках «К брату в Київ погостить».
Без повода брату в Киев погостить.
А потім, ну ви в курсі, вони вже були під Києвом, в Київ погостить не вдалося, тільки в Бучі, Ірпіні і Бородянці. І ми бачили наслідки їхніх погостить. Спойлер. Єдиний спосіб зараз к брату в Київ погостить для Басти – це інтерв'ю у Золкіна в якості військовополоненого. Але Васю Вакуленко навряд чи призвуть до армії Росії, але про це пізніше. Про все по порядку.
Вы даете добровольное согласие на запись нашей беседы?
Отже, пропустимо період 90-х і одразу перейдемо до розквіту репу, середина 2000-х. Саме тоді реп вийшов з розряду андеграунду і став музикою мас. Суперпопулярні реп-батли, ну а репери збирають цілі стадіони. До речі, саме південь Росії, Ростов-на-Дону, з якого до Донецька рукою подати, дав багатьох головних зірок репу покоління. Певно, що головна реп-група Росії «Каста» саме з Ростову, Вася Вакуленко, він же Нагано, він же Баста, також звідти. І свої перші концерти вони давали, до речі, не в Москві, а саме в Донецьку, бо він від Ростову лише 200 кілометрів. І перед тим, як я продовжу розповідати про російських реперів і їхню участь у війні, варто зазначити, чому це важливо. Бо це дійсно та музика, під котру йдуть в бій російські солдати. Бо це музика вулиць, ну принаймні так її подають. Музика для пацанів, які її будуть слухати в своїх розйобаних старих бехах. Ну і ця саме пацанська, плавно перетікаюча в зонівську романтика, є основою сучасного руського репу. Триагрутіка, Каспійський груз, Нагано і все це якраз про пацанів, мусарів, ролекси, стрілки і отсідки.
А мы сразу после отсидки.
Це як серіал «Бригада», тільки в музиці.
За все, что мы делаем, Отвечаем тоже вместе.
І зонівська романтика – це одна з основ виховання вулиці в Росії. Тому, якщо ти чоловік, то слухай блатний реп. Якщо баба, слухай Асті. Схема і система дуже проста. Як доказ вірності цієї теорії, зараз в Росії найпопулярніший репер – це Геопіка. Ну, це тупо шансон в обгортці репу. Щоб ви цю хуйню не слухали, процитую типовий уривок тексту цього виконавця. «Говори, как тебе жар утюга, говори, как сдавал мусорам моего друга, как доносы дописала твоя правая рука. Да говори, сука, говори, говори, сука, когда с тобой базарит тайга. И не путай берега, да на дна в тайге река, говори, сука, говори».
Заебись. Четко.
Ну, блядь, ну ви зрозуміли. Ну і насправді у інших не краще. Яка країна, такі герої, такі тексти. Але повертаємось до тих, кого слухали в нас. Баста. Ну, в мене на каналі є відео російською мовою про цього так званого батю репа, яке, до речі, набрало більше 800 тисяч переглядів. Повторюватися не хочу, але Вася Вакуленко був найпопулярнішим репером не тільки в Росії, а й в Україні. І неодноразово розповідав, що він взагалі наполовину українець.
Я украинец, моя бабушка с Киева, мой дедушка с Кривого Рога, моя мама украинка. Я считаю себя наполовину украинцем.
Цікаво, чи бачив Вася, як земляки з його діда з Кривого Рогу окопувалися в перші дні війни, очікуючи штурм Кривого Рогу росіянцями? Чи бачив Вася алею героїв у Кривому Розі на центральному кладовищі? В його трушньому репі є фраза про «в Київ к брату погостить». Так от, чи чули ви хоча б якусь реакцію від нього про те, що залишили по собі росіяни в Бучі та Ірпіні після спроби оточити той самий рідний йому Київ? Його дійсно любили в Києві, бо він був близьким багатьом в своїх текстах.
Чем вы молитесь в храме Христа Спасителя в сердце столицы страны третьего мира?
Але у підсумку він всіх своїх фанатів в Україні просто наїбав. Він виявився не батькою репу, а звичайним чмоною. І скільки не записує відео в своєму Роллс-Ройсі, крутість твоя виявилася просто фейком. Лишився, ну, не знаю, хіба що Київстонер, який заявляє, що Нагано для нього завжди брат, ну, чи щось подібне. Але то таке. Хай братаються скільки хочуть, але всім похуй на це.
Михалыч всегда будет моим братом.
Басти в Україні вже ніколи не буде. І це факт. Я в цьому впевнений. Навіть ті, хто був в Стереоплазі на його концерті за рік до війни, плюнули б його жирну пику, бо він всіх їх також найобував. Приїхав, збирав бабки, а коли всі його шанувальники разом, до речі, з Київстонером ховалися по паркінгах і підвалах, він засунув язик собі в жопу, завмер в своєму будиночку в Підмосков'ї і чекав, що йому там скажуть зверху. А зверху сказали: мовчи.
Бо тобі тут буде пиздець. Це я його ні в якому разі не виправдовую. Я пояснюю систему. Якби він мав яйця, то, певно, зібрав би родину, загрузив би їх в свій Роллс-Ройс і виїхав би з Росії. Але ж він звик до комфорту. Людина не молода, геморой, і можна і промовчати в обмін на комфорт. А українці, ну, там взагалі не все так однозначно. Коротше, Баста, як ви зрозуміли, йде нахуй. Причому тричі. Бо з ним нахуй йдуть і Нінтендо, і Нагано. Угу. А, і останнє про Басту, вибачте. Пам'ятаєте людей, які стояли з плакатами перед Стереоплазою проти його виступу в той самий день?
Иди на концерт, что вы приперлись, блядь? Стоят они, блядь, плакаты достали.
Вот эти вот плакаты «Баста підтримав оккупацию Крыма», это не к нам вообще и не к этой толпе. Идите в другое место, пожалуйста.
Можливо, ви та сама людина, яка пройшла повз цих людей з плакатами і пішла слухати «Мідлячок». М? А що ви зараз скажете? Напишіть в коментах. Можливо, ви там були. Ні, щось не те. Непогано, але ні. Точно ні. Знову не те. Зараз би краще в Ірландію на День Патрика. Оце удача.
Це удача.
Гуф. Ну, те, що цей нарік ніякої позиції не має, ми давно зрозуміли.
Каждая лягушка хвалит свое болото.
Але останні роки тому підтвердження. В далекому 2017 році Гуф потрапив до бази «Миротворець» через поїздку до тимчасово окупованого Криму. Гуф тоді давав концерти в Севастополі. У березні 2022 року, після початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України, репер заявив, що він за мір. Він закликав верхівки зупинити те, що відбувається. Однак Долматов, це, до речі, його справжнє ім'я, не визнав, що РФ почала війну, він не виступив проти путінської агресії, лише заявив, що вірить у краще. Пішов нахуй. Я особисто пам'ятаю, як він приїжджав в Кривий Ріг виступати перед боксерами, яким він дуже подобався, і його дійсно там любили місцеві пацани, цей пацанський репчик. Ну, більше, певно, що до Кривого Рогу не приїде. Хоча він і особливо цьому, думаю, не засмутиться, бо йому відверто похір. Але досі слухати цю шляпу – ні. Ну, навіть через ностальгію, ну це херня повна. Не можна таке слухати. Ні. Ні. Точно ні. Ні. Ну, є ще декілька відомих російських реперів, які насправді українці. Ну, один з найвідоміших – це Джиган.
Нещодавно було відео, як він, як справжній патріот Росії, правда, в Дубаях, але голосував за Путіна. Про Джигана, про цього Єбобо багато говорити не буду. В нас є великий епізод під назвою «Одесити-зрадники». Раджу подивитися, там про нього більш детально. Ну, а взагалі, так, якщо вже є можливість, то, звичайно, хотілося б послати його нахуй. Ще один російський репер, якого насправді росіяни вважали своїм, це репер Скруджі. Але виявилося, що він з Запоріжжя, але будував свою кар'єру разом із Тіматі в Москві. Але з початку війни він переїхав до України, навіть записує треки українською, допомагає Збройним силам України.
Скільки? Питання про те, яка кількість хлопців одягнених в піксель.
Ну і взагалі, хтось скаже, перевзувся, але, як на мене, краще так, ніж далі продовжував би будувати свою кар'єру в Москві. Тому Скруджі респектуємо. Один з найпопулярніших українців в Росії був Тіфест. Знову ж таки, мало хто знає, але цей хлопець з Чернівців. Коли почалася війна, він розірвав свої стосунки з російськими лейблами, виїхав з Росії, а на питання, чи підтримує він Україну, він відповів: «Я українець, какая может быть моя позиция? Я за Украину, у нас идет война. Каждый день ракеты хуярят по мирным людям».
А яка позиція, блядь? Я українець, я родился там, яка нахуй моя позиція?
А ще він записав кавер на пісню «Бумбокс».
Белые обои, черная.
Всім сподобалось, правда, «Бумбокс» і Хливнюку не сподобалось, тому Хливнюк заборонив використовувати цей трек Тіфесту. Ну, але принаймні позицію від нього ми почули. Так, серед російського репу є ті, хто не зрадив принаймні собі. З Росії виїхали Оксімірон, який виступив проти війни в перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді він заявив: я сьогодні не обмежусь словами про те, що я за мір, як Гуф, та проти війни. Тому що на словах всі завжди за мір і проти війни. Однак це не заважає вести загарбницькі війни. Я саме проти тієї війни, яку зараз розв'язує Росія проти народу України. Це катастрофа та злочин. Ось його заява.
Я хочу сказать, что я конкретно против той войны, которую прямо сейчас развязывает Россия против народа Украины.
Зараз Оксімірон продовжує виступати по світу, збирає донати на підтримку України. Перший рік він робив це голосно, зараз тихіше. В Росії він заочно заарештований, і в Росію він, я так розумію, зараз не в'їзний.
Эстрада больна, рядом война.
Ну, така з ним історія. Гурт «Каста». Всі четверо учасників виїхали за кордон, частина гурту живе в Португалії, частина на Кіпрі.
Владі з Касти записав цілий антивоєнний альбом, в якому всі треки про війну в Україні.
Она посреди ночи вскакивает с криком: как это, блядь, возможно? Ее картина мира с первого мига ракетным ударом уничтожена.
В Росії Каста під забороною. Цікаво, що Каста мала виступити 24 лютого 2022 року саме в Харкові, а 26 лютого мали виступати в Києві. Але до нас завітали тоді інші росіяни з іншими гастролями. І багато з них так і лишилися в землі під Києвом і на Харківщині. Певно, що наплутав їх турменеджер з прізвищем Шойгу. Але Каста виступають проти війни. Відкрию таємницю, до війни я навіть з ними іноді переписувався в Інстаграм і щось писав владі про те, що коли ви будете в Києві 26 лютого, обов'язково треба пробігтися, бо він займається бігом. Не побігали. Зараз ми не спілкуємося. Їхня позиція мені зрозуміла. Десь в глибині душі мені приємно, що вона така, що вони не виявилися покидьками. Але більше сказати нічого не можу.
Мы попали в список запрещенных групп за то, что мы войну назвали войной и военной агрессией России против Украины.
Наступний репер з Росії Тімоті. Бля, ну тут дуже складно, бо це наймерзенніша істота з усіх реперів на болотах. Фанат хуйла і Кадирова, людина з біполяркою, бо його донька навчається в британській школі, а він сам підігрує путінській пропаганді про англосаксів.
Ты можешь поменять страну и континент. Ты
Ну, одним словом, сюр. Він став персоною нон-грата в Україні задовго до 22-го року, починаючи ще з 14-го року. Його тут не дуже чекали, хоча до цього він тусувався в Києві в компанії Миколи Тіщенка регулярно. І все йому було тут ок. Нацистів він не бачив, бачив тільки бабки. Ну, фу, бля, коротше, вспомнив, вздрогнув. Все, про нього навіть не хочу більше говорити. Пішов нахуй. Репер Серега, пам'ятаєте такого? Ну, потім він став Поліграф Шаріков. Це той, що чорний бумер, той, що останні роки до війни жив в Харкові і Києві.
Я живу сейчас в Харькове, да.
В Харькове? Чего в Харькове? Почему такой неожиданный как бы выбор города?
Ну, Харьков мне приятен.
Це той, що білорус, але прям вважав себе ледь не українцем. Він останні роки співав шансон, а не реп, але все ж таки людина була відома в Україні як репер, причому дуже швидкий. З початком війни Серега переїхав в Білорусь, почав там прославляти Лукашенка і виправдовувати агресію. Цитата. «Руському міру, де є і ми, і українці, і росіяни, протистоїть потужний мозковий центр з того боку.
Там є збройні сили, вони дуже вміло користуються чужими арміями і чужими державами. Також Сережа казав наступне. На жаль, не знайшлося жодної можливості не розпочати війну. Просто так вийшло, що після 1991 року, після цього юридично необґрунтованого, нелегального розформування Радянського Союзу, ми опинилися в різних державах. Ну, коротше, я вам перекладаю, якщо ви не зрозуміли, Сережа виявився типовим совкодрочером. Ну, мир, труд, май, там і вся інша херня. Ну, коротше, пішов нахуй. До речі, в нас на каналі є з ним інтерв'ю. Передивлятися не раджу. Зірок репу моєї молодості є ще Noize MC. Дуже чітка антивоєнна позиція, треки навіть українською, виступи на мітингах проти Путіна, виїзд за кордон, вимушена еміграція.
Жизнь зачеркнута буквой Z, но я новую срежиссирую.
Колись був на його виступі на Атлас Вікенді, принаймні його позиція мені зрозуміла і послідовна. В Крим не їздив, Путіна критикував.
Вы были 8 лет, ёбаные не люди.
Але 22-й рік показав всю слабкість так званої російської опозиції, їхню беззубість, імпотентність перед режимом і, на жаль, Нойза зокрема. На жаль, але така правда життя. Є ще Скриптоніт, Моргенштерн, я їх об'єднав разом як двох людей з однаковою приблизно позицією, простіше її майже відсутністю. Вони типу і проти війни, але дуже обережно, що в сучасному світі означає, в принципі, і слабкість, і безхребетність. І так, Скриптоніт взагалі не росіян, він казах, він може що хочеш казати, але він дуже обережно це каже. В липні 22-го року вперше він висловився про Україну.
Я бы хотел начать концерт с минуты молчания в память о погибших при январских событиях и в память о людях, гибнущих в Украине.
Які жертви були в січні в Україні, я так не дуже зрозумів, але для багатьох це було просто вау, Скриптоніт за нас. Навіть розбиратися, чесно кажучи, в їхніх словах, вчинках не хочу, бо немає сенсу. Вони, як на мене, для нас мають зникнути. Бо музика без позиції, особливо реп, існувати не можуть. Є ще безліч дрібних реперів, які або підтримують війну, або мовчать, але про них щось там говорити, ну чесно, не бачу сенсу. Реп-музика насправді дуже важлива. Вона відображає настрої суспільства, настрої молоді. Під звуки басти російські військові йдуть в Україну мочити так званих бандерівців. Під звуки гуфа вони в Москві продовжують обговорювати, що все неоднозначно. Тому насправді викидайте цей непотріб свого життя. Останні 2 роки дійсно дали поштовх потужному українському сучасному репу. Слухайте і кайфуйте. А для тих, хто сумує по олдскульному репу, можете послухати перші альбоми «Танок на Майдані Конго» чи «Вхід у змінному взутті». Український реп існує, і зараз він як ніколи крутий. І якщо не зараз, то коли? Підтримуйте Україну, підтримуйте українську музику, підтримуйте українську культуру. Не знімайте роботу ППО, донатьте і будьте котиками. Слава Україні!
Йоу!